Окупанти обкладають Кримський міст старими баржами, сподіваються, це від чогось його порятує. Але, звісно, що ні від чого, обманюють самі себе. Збройні сили України починають і використовують успішно нову тактику, вдаряючи західною зброєю по території країни-агресорки. А президент України Володимир Зеленський з цікавими візитами і зустрічами перебуває цього тижня, вже другий такий тиждень активної дипломатії, зустрінеться з деякими світовими очільниками навіть двічі. З ким і для чого, говоримо просто зараз. Ірина Узлова мене звати, зі мною Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, традиційно щобудня з нами. Олександре, привіт, рада бачити, слава Україні!
Героям привіт.
А Білд пише про те, що Збройні сили України змінюють тактику. Вони мають на увазі те, що ми завдаємо прицільних ударів вже американською зброєю. Кажуть про хаймарси, зокрема по законних воєнних цілях на території країни-агресорки, зокрема підчищуючи, знищуючи їхнє нелегендарне Пе Ве О, яким вони, звісно, так пишалися. Нью-Йорк Таймс із посиланням на відомого нам усім Єгора Чернєва, народного депутата, також каже, що вперше вже українські чиновники підтверджують власне ефективні влучання нашою західною зброєю, яку нам надали наші союзники, право на це теж дали по території Білгородської області, Курську область, там теж уже, вже згадують. Олександре, але бачимо, що підтверджений випадок, по, по суті, тільки один, да, щодо знищення, із таких масштабних знищення Пе Ве О росіяни з триста з чотириста цих установок. А можливо, ми не все будемо бачити в публічній площині, і що ще може вкладатися в наші майбутні потенційні цілі. Ну і той факт, що ми бачимо зараз, що говорить уже Джон Кірбі, що, виявляється, Штати ніколи не забороняли знищувати ще й ворожу авіацію навіть на території ворога, каже нам про те, що масштаб цих атак нічим не обмежуватиметься.
А, по порядку, з чого почнемо? З Кірбі чи, <laughs> чи з, чи з атак, чи з Чернєва, все разом, да?
З Кірбі.
Значить, а, перше, що стосується того, що говорить Джон Кірбі, не обмежують, але просто <laughs> питання в тому, що треба засоби.
Чим?
Ну, тобто питання ж тут зараз дуже багато, що стосується Пе Пе О, багато з чого пішло і вхопилися, я бачив, знаєте, багато хто за те, що, ну, в принципі, е, там от Німеччині сказали, що якщо зіб'ють е, літак на території Росії, то що буде німецькими комплексами, буде збитий літак, абсолютно слушно зазначено, і там, і так далі. І що можна збивати літаки? Можна. Питання, що потрібно засобів. Ми пройшли зараз цей момент, що окей, можна, ну, але для того, щоб це стало можливим, Україна тому і постійно на всіх майданчиках говорить, що нам потрібні ще ракети і нам потрібні відповідні системи. І тоді ми побачимо, відповідно, ну, потужну роботу в подальшому наших сил оборони.
Так.
Другий момент, що стосується дій зараз, з того, що відбувається, українські війська, українські сили ведуть, звичайно, полювання, ведуть розвідку, встановлюють місця розташування концентрації сил ворога, місця розташування переміщення їхньої техніки, особливо таких важливих і цінних цілей, як систем ес триста, ес чотириста.
А систем а, артилерії, так само реактивна артилерія, вона в принципі так само моніториться, тому що це загрози, жива сила, концентрація засобів. Все це воно розвідується нашими силами і, в принципі, коригуються відповідно того наші плани з, з майбутнього їх враження. Те, що Захід нам дозволив бити по території Росії, дає свої результати, і воно буде давати свої результати, тому що це вже відчутно. Будуть працювати різні системи озброєння із тих, що ми можемо собі дозволити зараз використати. Тому робота ця ведеться. Насправді, я розумію, що ми одразу хотіли побачити новини про те, що знищено вже дуже багато, але все поступово. Треба, ну скажімо, треба розуміти, що ворог теж бачить, що в нас з'явилося таке право і вживає певні заходи для передислокації певних своїх видів озброєння, тих же С триста і С чотириста, переміщення їх на інші ділянки. Я не виключаю, що вони будуть аналізувати цю ситуацію з точки зору того, куди зараз потенційно Україна може діставати і, відповідно, переміщувати свої системи подалі. Але, в принципі, це теж нас влаштовує, тому що чим далі вглиб території Росії вони будуть їх переміщувати, тим менше можливостей, наприклад, для нанесення ударів по тому ж Харкову з'являється. Тобто це так само важливий пункт, який треба зафіксувати. Тепер щодо того, що говорить Єгор Чернєв. Значить, що стосується розширення географії ударів і зброї, якою можна бити. Дійсно, якщо ми говоримо про Атакамс, це питання обговорюється і розглядається. В принципі, немає на сьогоднішній день категоричного спростування чи категоричного ні від Сполучених Штатів, від наших партнерів щодо того, що ні, цього точно ніколи не буде, забудьте про це і це взагалі виключено. Такого немає, я думаю, не буде. Знову ж таки, потрібен час. Потрібен час для того, щоб Захід адаптувався, щоб вони побачили, що нічого, щось такого, там, я не знаю, катастрофи якоїсь чи надзвичайного не відбувається через те, що Україна б'є а, по території Росії американської західної зброї, що ситуація під контролем, що вона не вийшла і не вийде за межі. Тобто це так само те, що треба розуміти. І далі вони можуть надавати поступово право бити і атакамсами, розширювати так само межі географії ударів. Я сподіваюся, що і на Ростовську область так само. Тобто це все є на порядку денному. Чи стане це буденністю, чи ми про це забудемо, я думаю, що ні. Все одно новини звідти будуть з'являтися. Ну, по-перше, чому так? Бо це перший прецедент. Це вперше, коли західною зброєю можна бити по території Росії. Самим західним медіа це буде цікаво, вони будуть приділяти цьому увагу, будуть їздити десь на фронт на Харківщину, де зможуть доїхати, куди їх а, пропустять, і там уже дивитися, там писати репортажі, потім це обговорювати.
Ну і я думаю, що Україна теж буде демонструвати випадки, коли певної західної зброї є успіх для того, щоб продемонструвати і нашим партнерам, як це працює і які це має практичні наслідки. Покращення для нас і умов, і обстановки на фронті, ну і, без, і безперечно, погіршення умов для ворога з точки зору, скажімо так, нівелювання і обмеження його можливостей щодо ведення наступальних дій і обстрілів Харкова і Харківщини. Тому, власне кажучи, ну я можу сказати, з того, що мені відомо, з моїх інсайдів, скажімо, українські війська, якщо зараз ще десь не нанесли удар, то, по-перше, вони наносили, ми не про все знали. Наносили удари раніше, буквально на наступний день по прикордонній смузі. Ну, я про це, в принципі, говорив, але це так широкому обговоренню не піддавалось. А потім ми вже дізнались про С триста, ми вже дізнались про Білгородську область. Зараз так само. Поступово, поступово ми будемо чути інформацію про удари там, там. Тобто вони будуть працювати, наші сили, в межах тих можливостей і засобів, які в нас є.
Однозначно, я думаю, що і поза межами можливого, бо це, це ми і відрізняємося ще й вмілим плануванням, вмілим вибором часу завдання таких ударів. Але, Олександре, півдня нас, нас кошмарять міги тридцять один ка. Злітає, сідає, злітає, сідає, злітає, сідає. Я кажу, кажу, нема на те ради. А коли по тих аеродромах, звідки вони це роблять, полетить?
Ну, це складно. Зараз це складно, тому що полетіти може, і час від часу Україна намагається вразити дронами, які наносять і працюють над діпстрайками, але ми не можемо зараз ще вразити безпосередньо ракетами. Західні, по-перше, це складно, тому що через дальність десь складно досягти. Ну, а ми ще не отримали еф шістнадцять. Можливо, коли ми отримаємо еф шістнадцять і в нас будуть ракети джей ей ес ес ем, тоді ми зможемо дотягнутися. Ну, а так поки що в нас робочі інструменти – це дрони. Час від часу я знаю, що така робота ведеться і, ну, скажімо, ці, по цих аеродромах наносять удари, намагаються принаймні вразити. Ну, але я маю сказати, що останнім часом а, Росія дещо стягнула своїх засобів П П О, вони оголили певні ділянки, скажімо так, перетягнули і передислокували певні свої засоби з інших напрямків. А, і тому зараз, скажімо так, вони ще й посилили захист там Саваслейки і не тільки, всіх цих аеродромів, звідки ті ж самі Міги тридцять перші злітають, їх всього три чи чотири, якщо не помиляюсь, де вони базуються там, і звідки вони час від часу вилітають, вони відомі.
Угу.
Я думаю, що тут питання, мене теж часто багато хто запитує, а коли, а ось це має бути наступна ціль. Не забувайте, що про це знають, це розуміють. Питання у можливостях, спроможностях. Як тільки вони з'являться, як тільки буде нагода, такі дії з українського боку будуть неодмінно.
І будуть дії по... Ми продовжимо ті теми, які ми обговорюємо постійно. Це зараз я, звісно, про незаконну зайву конструкцію Кримський міст. Партизани руху АТЕШ помітили, що росіяни передислоковують туди системи П В О, і вони знають, де вони в Керчі, зокрема, базуються, да, неподалік від Кримського мосту. А сам Кримський міст, повідомляють нам в АТЕШі, обкладають старими баржами. Дмитро Плетенчук, речник об'єднаного командування «Південь», говорить нам про те, що раніше росіянчики десять-чотирнадцять, значить, катерів там тримали, суден, да, тепер бояться, бо половини вже нема, понищено залишки Чорноморського російського флоту підводної флотилії, ну а решту бояться вивезти. І відтак вони дійсно цими старими баржами загороджують, ще там підводне може щось, але не є воно ні носіями калібрів, ні нічого. Ну і от Плетенчук каже, що ну, частково да, ці старі баржі вони можуть якби дезорієнтувати, якщо летить ракета, да, але навряд чи якось допоможуть, якщо е, Сі-Бебі використовується і летить. Чи як? Чим насправді, Олександре, може допомогти захистити ось ці баржі, оті їхні бонові загородження там теж присутні. Вони вже обклали той Кримський міст з усіх боків, як тільки могли. Але насправді, що з цього є корисним, бо, певно, може щось таке і працює, щоб ми теж розуміли, а що як мертвому припарка?
Ну, <clears throat> справа в тому, що я думаю, що ці дії викликані тим, що українські сили все ж таки завдавали удари і по паромній переправі, не треба забувати. І е, ці ознаки, вони свідчать про те, що Україна підбирається до е, мосту Кримського. Відповідно, ми неодноразово проговорювали той факт про важливість нанесення ударів і знищення цієї конструкції або, як мінімум, виведення її з ладу, спричинення таких е, ушкоджень і пошкоджень, які б вивели на тривалий час з ладу. Тобто це так само питання, яке е, зберігає свою актуальність. А, ну і е, мені видається, що після оцих атак по, е, значить, по паромній переправі ворог пробує якимось чином маскувати, ворог пробує створювати додаткові елементи захисту. Я думаю, що це в першу чергу проти дронів. Ну, скоріш за все, те, що вони посилюють, вони будуть якимось чином пробувати. Чи спрацює це проти ракет? Ну, теоретично. Ну, але це знову ж таки способи от знайти якісь, скажімо так, можливості, вже що тільки не пробували, ну треба ще додати. От спробувати ще фактично. Я хочу нагадати, що в деякий момент ворог затоплював свої баржі, було вже таке. Вони так само перекривали, намагалися певні закривати там виходи, проходи і так далі. Але це так само їх не рятувало. Ну, то тому шукають будь-які способи. Давайте затопимо баркас. Ну, давайте затопимо. Давайте виставимо баржу, давайте виставимо, спробуємо ще якісь загородження. Ну, це ж колись хтось підручник напише, як треба берегтися від ракет і надводних дронів ржавими баржами, там ще які не врятують. Це ж треба додумуватися. Ну, це ж насправді геній, стратегічний геній Чорноморського флоту Росії. Ну, геній, звичайно, в лапках, щоб було зрозуміло.
Ну да, тому я, власне, і сміюся, тому що одразу вас, ваш скепсис і сарказм, і сатиру, все в одному поєднанні відчутно було в цій характеристиці. Ні, ну чого, підручники, може, напише, он Герасимов ж писав свою доктрину, напише «Доктрина два, провал».
А вони, до речі, Герасимов багато в чому, він же ж не придумав щось. Насправді це компіляція і, скажімо так, взято багато і у Меснера про змятежі війни, і не тільки. Да? Тобто оця його гібридна теорія гібридної війни, від якої він відмовився. От він сказав, що вона не виправдана. Тобто вона не працює, коли побачили, що треба воювати, ну, а, по старих радянських підручниках. Фронти, війська, сили, штурмові дії, там, а, ну і так далі. Ну, не спрацювало, до речі, те, що він писав. Не виправдало себе. На якомусь етапі там щось воно і так, і працювало, але зараз зовсім інші реалії і по-іншому. Так що Герасимов, звичайно, може творити. Ну, він зараз перестав писати, тобто,
Да, да, а може він там насправді його так рідко видно, бо він пише оце провал два нуль.
ну, а він стратегічний, значить, полководческий талант, хто ж должен проявляти геній оцей, тобто він же десь мають придумуватися ці, от він сидить і думає, я вважаю. Його так накрило <laughs> зараз, що, що нічого не спрацьовує з того, що писалось. А що зараз написати? Плоди творчества видны на фронті. Що ж ти нового напишеш? Ну,
Власне, ну, плоди творчества, да, видні дуже, але при цьому вони не припиняють атакувати, концентрувати війська. Головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський відвідав райони активних бойових дій, бойових дій на Харківському та Куп'янському напрямках і уточнив, що росіяни там продовжують наступальні дії. І речник Нацгвардії Руслан Музичук також каже, що росіяни, от добре, що ми б'ємо по, вже по їхній території, по скупченню військ, бо вони скупчуються на Харківському напрямку також знову і проводять активні штурмові дії там. І в Вовчанську також, і на підступах до, підступах до Часового Яру теж не припиняють, щоб узяти під контроль, значить, оці два населені пункти, які не дають їм спокою. Що маємо розуміти зараз про їхню концентрацію, про їхні наступальні дії? Бо я розумію, розумію, що наші контратаки більш успішні, ніж їхні намагання про, не, не прориву вже давно, а просунутися просто десь.
справа в тому, що, значить, якщо ми говоримо про ці напрямки, то і на Харківському, і на Куп'янському ворог дійсно намагається, скажімо, ще наступати. Незначні успіхи в них тактичні фіксувалися ще минулого тижня на Куп'янському напрямку. В принципі, намагаються дійсно розвинути там успіх, але не вдається. Наші сили це блокують. Що стосується Харківського напрямку, Можна сказати, що є певні результати і в тому, що а, змусили наші війська все ж таки перекидати тепер і ворога певні сили із Покровського і Курахівського напрямків. Вони перекидають певні свої підрозділи безпосередньо на Харківщину. Це означає, що, в принципі, зараз ми спостерігаємо таку фазу дуже цікаву. Це оперативно-штабна гра, фактично з обох сторін. Ну, зараз працюють, працює наш Генштаб проти Генштабу Росії. Хто кого фактично зможе розмотувати з резервами, хто кому нав'яже умови навіть за цих, за цієї ситуації. Ну, зрозуміло, що у Росії ініціатива, вони атакують, і здавалося б, що у них умови кращі. З позиції того, що вони атакують, це дійсно так. Але з позиції того, як Україна намагається їх переграти, розтягуючи, сковуючи десь їх підрозділи, тому що операція починалась на Харківщині наступальна, в тому числі вона мала на меті і переслідувала ціль, і завдання – це сковувати українські підрозділи, змушувати наші сили задіювати з інших напрямків. І певною мірою, звичайно, наші війська задіяли резерви, задіяли, можливо, ті сили, які пішли на той же Покровський напрямок, де непроста ситуація. Але а, і ворог вимушений перекидати. Я скажу навіть, що а, активність наша в Кринках на лівобережжі Херсонщини, вона так само дає, дається в знаки, тому що і там окупанти вимушені сили втримувати, і туди вони надсилають так само підкріплення, яке потенційно могло піти на схід чи на північний схід. Тому зараз іде ось ця така гра, змагання штабів. Наші сили і наш штаб доволі себе добре рекомендує на цьому шляху і добре показує в тому сенсі, що оборона є стійкою. І, в принципі, ми можемо сказати, що зараз ось на Харківщині стабілізуюча операція триває. В принципі, вона вже наші підрозділи не дали і зірвали плани ворога по взяттю на півоточення Вовчанська. Це дуже хороший результат. І продовжують протидіяти. В якийсь момент, ну я можу сказати більше, що у нас зараз ще зараз дещо покращилась ситуація з забезпеченням боєприпасами і снарядами. Вона ще стала дещо кращою за рахунок того, що включилися, ну, крім Сполучених Штатів, Європейський Союз, от, в тому числі чеська ініціатива і так далі. Тобто ситуація в цьому стала дещо кращою. Але ворог все ще наступає, вони не рахуються з втратами, вони постійно підтягують ці свої сили, намагаються мобілізовувати і так далі. Тобто несуть великі втрати, але все одно намагаються сунути. Ну, в принципі, в цій складній ситуації, вона доволі таки непроста на фронті, все ж таки українським військам вдається давати гідну відсіч.
І виженемо ворога з нашої землі до кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Інакше просто бути неможливо. Ну, ворог цього не розуміє. А ми ще так дістаємо вглиб Російської Федерації не лише реально, а й віртуально. Головне управління розвідки побило там сервери, значить, знову Російської непотужної Федерації. Ну, в них, боже, скільки в них айтішників повиїжджало, да, бо не хотіли піти гарматним м'ясом за Путіна на російсько-український фронт, щось ніхто не поспішає повертатися, відтак голе боси там уже все. Я розумію, що більше, напевно, символічності тут, але все ж таки, раз атака, два атака, регулярно ГУР це проводить, буквально в березні були, наскільки мені пригадується, і не лише ось такі атаки по серверах. Ну вони ж раз лягли, два лягли, третій вже й не встануть, Олександре. Ну і на загал нервішки по порті теж неплохо.
Ні, ну безумовно, а я вам скажу, що кібероперації, які проводяться, я думаю, що а, це дуже важливо, тому що внаслідок таких операцій час від часу вдається здобувати і цінну інформацію.
О, яку?
І, ну, <laughs> я можу сказати, що інформацію і про плани ворога, наприклад, певні, інформації і про їхні війська, стан забезпечення, стан а, військово-промислового комплексу.
Угу.
Це полювання так само за інформацією, яка може зберігатися на цих серверах. І є доволі таки а, у Головного управління розвідки успішні операції в цьому плані. Це дійсно так. Я не виключаю, що ми побачимо і в майбутньому. І я би не виключав, що передумовою для подальших таких операцій, їх збільшення і розширення є якраз такі дідос-атаки. Тобто це завжди є передумови, є перші паростки, і далі ми побачимо, як воно буде розвиватися. Тому що мета не просто створити фактично проблеми, там, заблокувати якісь сайти чи електронні сервіси для того, щоб там ніхто не зміг ними скористатися. Це, безумовно, одна із цілей. Вона так само присутня. Але є мета все ж таки і більш амбітна. Це діяти і бити по серверам, і тягнути звідти корисну, необхідну інформацію. Абсолютно різного характеру вона є насправді. Знову ж таки, це і плани ворога, це інформація про стан ресурсів. Треба ж проконтролювати, як Білоусов, от уже героїчно на должності, скільки, от он же ж, уже ж, уже ж має бути результат, правда? Уже ж, уже ж так всі ж чекають, ну так же ж уже все. І вже з шашкою помахав, значить, уже ж там можна і чимось зайнятися. До речі, до слова. А помітили, кого Путін призначив е, координатором оборонної промишленості?
А що, Шойгу?
Да, да, ага, ага, ага.
Ага, да-да, вот так. І про що це нам говорить?
Це щоб, це щоб було зрозуміло про впливи, які зберігаються, і про те, що, про що це говорить. Та, те, що скільки б вони шашкою не махали, а система як існувала, так і існує, корупційна, ну, в Росії.
Но, корупційна, да, це не питання. Турчака просто заслали на Алтай. Кажуть, що це йому така просто і покарання, і висилка, і Месть і кара, і все, казнь, ціла казнь. Бачимо, а Турчак це хто? Це, значить, представник крила такого Патрушевського. А Патрушев нас тепер де? А ніде. За кораблі, которых нет, і їх кораблестроєння буде відповідати, значить, советник Путіна. Він на його місці, нагадаю, якраз Шойгу. Нагадаю, Патрушев був секретарем Совбеза Російської Федерації, Ради безпеки їхньої. І кажуть, зокрема, політтехнологи російські, колишній спічрайтер Путіна Аббас Галямов, говорить в нашому ефірі, що це фактично зараз Путін зачищає крило яструбів. А для чого? А чому? Тому що він не хоче, щоб давили на мобілізацію, щоб давили давай быстрей бери Київ за три дня одинадцятий рік.
Ні, ну,
Чи які в цьому цілі ви вбачаєте, Олександре?
я би, я би сказав, не треба дотримуватись хибних точок зору. Насправді це просто очищення. Тобто Путін теж хоче визначитися з тим, хто має бути преємником, ослабити певне крило, тому що Патрушев доволі сильно зміцнів. А все ж таки Шойгу, я думаю, він розглядає на якомусь етапі, він не відмовиться від цього. Ну і потрібно, скажімо так, не можна його ослаблювати саме зараз, а Патрушева вони будуть ослабляти. Ну і це ж фактично війна кланів. Подивимося, чим Патрушев відповість. Ну, я вам скажу так, що як би там не було тенденцій до ослаблення голосів яструбів і їхнього табору, я на сьогоднішній день в Росії не бачу. Вони є, ці голоси, вони не тільки Патрушевим представлені, вони присутні. Тобто вони, безумовно, є. Але поставити на місце деякі клани, які фактично намагалися і діяли, і, ну, скажімо так, диктували порядок денний, я думаю, що Путін це зараз намагається зробити, а Шойгу йому в цьому допомагає.
Цікаво дуже, звісно, але ніяким чином це на хід російсько-української війни кардинально не вплине.
Поки що.
Поки що.
Поки що. Ну, ми повинні це відстежувати, ці процеси, цікавитися, тому що вони, вони позначаються. Поки що не вплинули. Не виключено, що в майбутньому можуть змінитися обставини, і вони будуть мати дуже серйозний вплив, безумовно. Це ж це завжди фактор, а, така водойма для чорних лебедів.
Хай би вони вже там всі потонули. Ну, або хтось виплив і так клюнув Путіна, що він уже більше нікуди не клював і нічого не робив. Олександре, Байден уже, значить, у нас у Франції. Взагалі ці дні такий тиждень доленосний і в плані дипломатичних зустрічей президента України Володимира Зеленського, не лише з ним він, власне, і зустрінеться шостого числа і у Франції, потім зустрінеться з ним на саміті джі сім в Італії, всюди буде зустрічатися двічі за тиждень Байден і Зеленський. Ну, очевидно, що пройдуть зустрічі і формату Макрона Байден, і формату Зеленський Макрон, і не лише, і саміт джі сім ми чекаємо. А от що для нас тут корисно, найбільш ефект, ефектного і ефективного чекати?
Ну, насправді це доволі таки обширний порядок денний, тому що, ви знаєте, ми його неодноразово проговорювали. Справа в тому, що візит Франції – це, скажімо, візит Франції, він пов'язаний із рішенням Франції відправити інструкторів військових, передачі додаткових систем озброєння. Велика сімка – це питання П П О і окреме питання, яке буде виноситися, це як знайти спосіб закрити небо над західними областями України. Тобто це набирає дуже серйозних обрисів, це а, питання, і воно буде окремо розглядатися. І плюс, я думаю, що ми можемо побачити, ну я сподіваюся, що, можливо, під час цих зустрічей і рішення про двостороннє партнерство, про угоду з питань безпеки для України, яка дійсно буде відрізнятися від тих, які вже укладені, і, ну, Сполучені Штати в цьому продемонструють певне лідерство.
Будемо на це і сподіватися, звісно, відстежувати і обговорювати в наших програмах, зокрема. Олександре, кажу вам сьогодні, як і завжди, величезне дякую і побачимося вже завтра. На все добре.
Дякую, на все добре.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, моє ім'я Ірина Узлова. Дякую, друзі, що ви приходите, слухаєте, дивитеся, коментуєте. Підписуйтеся, будь ласка, на YouTube Олександра. Дуже легко знайти його в описі під цим відео мусієнко Channel, а також на YouTube Західнету і двадцять четвертого. Раді бачити вас всюди. І ваша підписка, ваш коментар та лайк дозволяють нашим розмовам просуватися просторами YouTube. Бережіть себе, вірте в Збройні Сили України. Побачимось і переможемо.